Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я пропоную сьогодні поговорити про функціональні зони в саду і які саме вони бувають. Чому я вирішив порушити цю тему? Зазвичай, ну, це очевидні речі, що в саду мають бути функціональні зони. Наприклад, парковка для машини, дитячий майданчик, спортивний, тераса, костровище. Ну, тобто це і є функціональні зони. Але е, в сучасному ландшафті е, і в сучасному проєктуванні е, є така думка, що сад зараз створюється без функції. Що мається на увазі? Мова йде про те, що якщо у нас є пляма газону, то ми можемо тут спокійно розмістити шезлонги. Не потрібно для цього мати окреме місце, там, зробити його із декінгу або із мощення. Або, наприклад, у нас є тераса біля будинку. І ми захотіли все ж таки стіл винести і поставити під великим деревом так само на газоні. Чого ми цього не можемо зробити? Звісно, можемо. Ось такі моменти і говорять про те, що е, у нас сад, він рухомий з точки зору того, де ми розміщуємо наші зони відпочинку. Але, е, на мою особисту думку, е, є е, певна категорія, я їх так розклав собі на три такі умовні групи, е, які не можна рухати, і вони залишаться сталими в саду. І ось про них потрібно буде дуже прискіпливо вам подумати перед тим, як ви будете створювати сад. Є зони, друга така категорія, які з часом можуть змінитися. Тобто, наприклад, було призначення спортивний майданчик, з часом ви зрозуміли, що він вам не потрібен, народилася дитина або онуки, ви зробили тут дитячий майданчик, ви змінили зону, так? Тобто місце залишилось, але призначення змінилося. І третя така група, на мою думку, це такі рухомі якісь зони, про які я говорив, наводив приклад до цього. Тобто ми можемо шезлонги розмістити біля басейну, але ми можемо цей шезлонг винести і на газон, або покласти на якусь там зону біля костровища, якщо вона дозволяє, так, і там є якесь дерево, і ми хочемо, щоб саме там ми якраз, поки буде смажитися шашлик, ми будемо е, там засмагати на сонці. Тобто Ось такі от три групи я для себе виділив, тобто ті, що залізобетонні, вони залишаться на все життя, скоріш за все, на все життя в вашому саду. Друга група – це коли у нас зона ця залишиться, але призначення її буде змінено. І третя – це коли ми можемо взагалі поміняти і забрати і призначення, і зону в цьому місці, і перенести її в іншу частину саду. Ось, на мою особисту думку, саме до третьої категорії і відноситься фраза, що сади а, у нас зараз формуються без функції. Ще раз, це я так сприймаю, у інших може бути своя думка. І я про кожну із цих груп і про кожну зону сьогодні хочу з вами поговорити. А перед цим попрошу вас підписатися на канал, поставити лайки, розширити це відео. І ми поїхали дивитися на зони, які будуть в наших садах. До такої групи, яка буде нерухомою в вашому саду, відноситься вхідна його частина. Тому до цієї групи необхідно дуже прискіпливо підійти і продумати, як ви будете рухатися від неї до чогось і е, від цієї зони до іншої. Чому? Тому що якщо у вас є фіртка, то, скоріш за все, вона у вас залишиться на цьому місці. Але е, такою функціональною зоною є не сама фіртка, не сам вхід, а територія перед будинком. Тому що у вас є е, в будинку вхід в певній його частині, і вам потрібно правильно і логічно е, розмістити до нього доріжку. Е, і вона у вас буде йти від фіртки, це по-перше, і друге від е, вашої парковки або гаража. Ну, про них трішечки згодом. Отже, сад може бути е, без функції як такої, як деякі вчать, але е, фіртка, скоріш за все, залишиться на тому місці, яке ви їй обрали. Бувають такі випадки, коли будинок знаходиться, наприклад, в самій дальній частині саду. Ну тоді ми вже організовуємо простір від фіртки до будинку таким чином, щоб ви ще могли і садом погуляти, бо вам все одно вже доведеться йти. Краще це тоді робити не по прямій, а якось викривити цю доріжку. Другою сталою частиною в вашому саду це буде заїзд для автомобілів, парковка та гараж, якщо він у вас передбачений, або навіс для авто. Тут так само потрібно підійти дуже ретельно до того, яким чином ви організуєте свою парковку. І тут є декілька чинників. Перший. Вам перед цим потрібно подумати, скільки машин у вас буде постійно паркуватися. Ну, скільки у вас в родині є автомобілів. Ну, як правило, це два в середньому.
Друге, яким чином ці машини будуть заїжджати? Вони будуть заїжджати одна за одною, чи е, напроти друг другу паралельно вони будуть стояти? Я одразу раджу вам все ж таки обирати заїзд паралельний. Е, так, це збільшує площу, е, яку ви використовуєте для парковки, але е, ви не будете залежати від того, що комусь, якщо ви обираєте парковку ось таким способом, один за одним, що комусь постійно потрібно буде виїжджати для того, щоб випустити іншу машину. Третє. Вам потрібно подумати, скільки людей у вас взагалі і як часто приїжджають до вас в гості. Це вам дасть можливість продумати, яку додаткову кількість місць вам необхідно організувати в вашому саду. Коли ви проаналізуєте те, що я сказав, і знайдете відповіді для своїх запитань щодо кількості автівок, тоді можна вже думати про місце, де буде ця парковка розташована. Так само, якщо у вас мало місця, і ви хочете, щоб у вас був одразу навіс, і машини заїжджали під навіс, можливо, вам необхідно зробити ворота у вигляді ролет і одразу винести ваш навіс, щоб один із боків цього навісу вже якраз і межував, ну, був парканом і межував з вулицею. Тоді ви одразу заїжджаєте до себе, у вас буде окремо одні ворота у вигляді ролет, інші ворота, ви заїхали і все. І тоді у вас, правда, не буде вашої парковки гостьової якоїсь. Тобто про такі моменти потрібно одразу подумати, е- і на це буде впливати розмір вашої ділянки, конфігурація її тощо. Е- і ще тут є дуже важливий момент. Коли ви продумаєте ось цю функціональну зону як парковка, обов'язково дуже важливим є те, яким чином ви організуєте прохід потім від цієї парковки до вашого будинку. Як правило, найкоротшим шляхом є діагональна лінія. Тому, якщо у вас є така можливість прокласти цю доріжку по діагоналі, щоб ви пройшли від машини, наприклад, до вашого будинку, і це буде доречно згідно з вашим дизайном, лініями, які ви використовуєте в саду, то можна зробити ось таким чином, зробити ось цю діагональну доріжку. І ще є один дуже важливий момент, коли ми говоримо про парковку і про фіртку. Скоріш за все, ви будете більше всього користуватися воротами і користуватися парковкою. І вже коли ви приїдете машиною, ви будете йти до будинку.
І деякі замовники говорять, нам взагалі фіртка не потрібна, тому що ми нею не користуємося. Е, і є такі проєкти, коли ми їх не передбачаємо. Але я би все ж таки радив вам передбачити фіртку, тому що у вас, ну, скоріш за все, є діти, до вас можуть прийти гості. Ви ж не будете їх через парковку пускати. Або вам потрібно просто піти в магазин за хлібом та за молоком. Ви це будете робити не через парковку і не завдяки автомобілю. Тому, скоріш за все, вам потрібно передбачити і фіртку, і парковку. Ще однією із таких функціональних зон в вашому саду це буде тераса, яка знаходиться безпосередньо біля будинку. Вона може бути критою, вона може бути, наприклад, з перголою і виткими рослинами, або взагалі ось така відкрита, на якій я знаходжусь. Основна суть цієї зони в тому, і чому вона нерухома, що ви одразу вийшли, наприклад, зранку з горнятком кави, і ви, скоріш за все, не захочете йти далі в глибину саду, тому що потрібно буде багато чого з собою нести. Ну, наприклад, тацю там буде кава, може бути якийсь сік, можуть бути якісь круасани. Це хочеться одразу, наприклад, сісти, випити і поснідати, і там піти далі по своїм справам. Тому я вважаю, що ось така зона перед будинком, вона, скоріш за все, і в майбутньому залишиться, і вона буде нерухомою. Тобто ви її призначення, ну, скоріш за все, на інше не зміните. Ще одним із таких сталих елементів в саду з точки зору функціонального призначення буде стаціонарний басейн або якась водойма з біоплато. Якщо ви вже знайдете для нього місце в саду, ну, навряд чи ви будете з часом його переносити. Тому ось ця функція в саду також важлива і необхідно завчасно подумати, де саме ви будете цей басейн розташовувати. Буває так, що ви не можете одразу витратити певний ресурс на його створення. І замовники часто говорять при проєктуванні, що залиште нам певну пляму під нього. І я вважаю, що це правильно. І коли ви будете знати, що у вас басейн буде, наприклад, ось в такій-то, такій-то частині вашого саду, там просто не потрібно висаджувати дерева і якісь кущі, які потім буде дуже важко пересаджувати.
А зробити це або формою газону, або у форматі квітників, які можна буде легко перенести. Тому ось такий момент з водоймою так само суттєво буде впливати на формування вашого саду в майбутньому і тих робіт, які ви можете робити не зараз, а пролонговані в часі. Але перед тим, як ми будемо говорити про другу групу функціональних зон, це ті, що можуть з часом мінятися за своїм призначенням, я попрошу вас підписатися на канал, поставити лайки і напишіть коментар, які зони в саду є у вас, чи думали ви про те, як вам потрібно буде дійти, наприклад, від парковки до будинку, чи маєте ви з цим проблеми, чи ви все правильно передбачили і вам комфортно рухатися. Напишіть про це в коментарі, будь ласка. До другої зони щодо функціонального призначення відносяться зони, які можуть взаємозаміняти одна одну. Ну, ось до прикладу. Позаду мене є також тераса, але вона вже знаходиться не біля будинку, а під якимось деревом. І якщо з часом у нас змінюються якісь обставини в родині, і, наприклад, нам потрібно зробити якийсь майданчик для дитини, або розмістити просто пісочницю, то ми легко можемо забрати ось ці вуличні меблі і облаштувати якраз цей простір для дитини. Чому це важливо саме тут? Через те, що тут є дерево, воно створює тінь, дитині буде комфортно. Або, наприклад, у вас виросли діти, і вам навпаки для них потрібно зробити спортивний майданчик. Ви можете легко цю зону переформатувати і розмістити там спортивне устаткування. До такої ж зони може відноситися ще і зона барбекю. Якщо зараз дуже часто використовують переносні мангали, ніхто вже, ну я сподіваюся, не будує ось ці е, пічі, да, з такими димарями, е, то е, їх можна розташувати в будь-якій зоні, навіть якщо ви спочатку передбачили для нього місце. А потім ви зрозуміли, що ви хочете це робити в глибині саду, пересунули його і можете шашлик смажити там. І ось тут ми можемо перейти до третьої групи наших функціональних зон, коли у нас е, ось ця зона, вона не передбачалась спочатку в нашому саду, а потім там з'явилася. І ось це якраз і є віддзеркалення того, що в саду може не бути функцією. І зараз про це будемо говорити.
Ще раз хочу наголосити моє особисте ставлення до саду без функції. Е, на мою думку, це стосується тільки ось цієї частини, про яку ми будемо говорити саме зараз, про ці якраз безпосередньо зони. І ми закінчили на зоні барбекю, де ми можемо розміщувати е, цей е, пристрій е, в будь-якій частині саду, хоч на газоні, хоч на цій доріжці, ось тут поставимо, так? Тобто ми не передбачали цього раніше, але ми можемо це зробити. А ось що стосується перших двох груп, ті, що сталі і ті, що можуть замінюватися, ну тут ми точно бачимо, що функція в саду присутня. Чому я знаходжусь на території кострища і е, хочу сказати, що вони відносяться до такої зони, яка могла бути не передбачувана раніше. Справа в тому, що у деяких людей костровище, е, ну, раніше так робили, це щось було таке фундаментальне. Ось, наприклад, як тут, необхідно ще зробити підпірні стінки, щоб не обсипалася земля, тому що тут є певне пониження і рельєф. Е, тому зрозуміло, що ця, скоріш за все, зона буде, ну, статичною і незмінною. Вона, як от вирішили колись, що буде костровище, воно тут і залишиться вже. Але це не говорить про те, що я не можу взяти е, ці дрова, е, взяти цю чашу, де вони знаходяться, і не піти, наприклад, умовно там в бік газону або якоїсь там гравійної доріжки, не поставити, не перенести е, стільці якісь і не поспоглядати е, за вогнем в іншій е, зоні, а не саме в цій, яка для цього передбачена. Тобто ви можете використовувати весь простір саду для того, щоб костровище було не закріплено, а просто мігрувало вашим садом. І я вам хочу сказати, що ось друга група, ті, що замінюються зони і переходять одна в одну, ну, може таке статися з часом, так? І третя група, вони дуже такі хиткі, тому що е, деякі із таких зон можна віднести або до тієї, або до іншої. Ну, наприклад, якщо той самий е, мангал зони барбекю ми не формуємо прям окремо, не виводимо там воду, каналізацію для цього, а просто вирішили посмажити м'ясо, хто нам заважає поставити цей мангал тут, хоча він тут, ну, ізначально не передбачався. Потім його забрати, перенести в інше місце. Ви тим самим е, збільшуєте і урізноманітнюєте можливості використання вашого саду. І тим самим ви можете споглядати за своїм садом під різним кутом і в різні його боки. Це є дуже важливим і е, цікавим, на мою думку, тому що, от дивіться, якщо костровище знаходиться тільки тут, Навколо нього ростуть певні рослини. І якщо ви, наприклад, полюбляєте постійно запалювати вогонь, то ви будете бачити постійно саме ці рослини. Якщо ви перейдете на два метри далі, якщо вам дозволяють можливості саду, то ви будете бачити сад з іншого ракурсу. Так само такими зонами в саду, які можуть мігрувати, є лавки, гойдалки, столи якісь. От ви захотіли сьогодні повечеряти, наприклад, на газоні, а не на якійсь терасі. Вам для цього не потрібно робити спеціальну площадку, не потрібно відсипати щось гравієм, мощення робити. Ви мобільно можете перенести стіл в місце, яке вам зараз комфортне і е, цікавить вас в даний момент, і просто повечеряти або поснідати в цій частині саду. І це стосується і гойдалок. От місце під гойдалку, щоб ми прямо зробили таке мощення під ним, або, наприклад, там засипали якимось гравієм, не обов'язково зараз робити. Як правило, гойдалку можна розмістити або одразу на газоні, як ось ці меблі, так, які можна легко перенести, і я захотів, наприклад, і поставив їх сюди. І все, і мені нічого не заважає. Так само умовно і з гойдалкою, якщо вона не важка, бо вони ж бувають різні, да? Просто перенести в якесь місце. Більше того, у нас від дерева мігрує тінь садом, ми можемо підлаштовуватися під розташування сонця або тіні в нашому саду. Тому, коли використовуєте такі елементи в саду, і їх умовно можна назвати функціональними, як там якась лавка, костровище, зона барбекю, якщо вона у вас не стаціонарна, гойдалка, то ви просто це можете зробити в тих місцях, які потім зміняться з часом. Не робіть конкретні, прям сталі такі закостенілі території під ці е, зони, бо це недоречно і немає в цьому жодного сенсу. Основною метою сьогоднішнього ролику було те, що я хотів донести до вас цінність простору, який ви можете абсолютно міняти е, з точки зору функціонального призначення е, по вашому настрою, по розташуванню сонця, по тому, які у вас зараз умови в родині, з'явилися діти, чи вони навпаки виросли і вам потрібно зробити спортивний майданчик. Чи раніше ви займалися, наприклад, декоративним городом, а потім ви зрозуміли, що не хочете цього робити, у вас нема на це ресурс, то ви там можете, наприклад, в цьому ж прям городі висадити зверху квіти, якщо він у вас як припідняті грядки. І для цього не потрібно ламати оцю всю систему доріжок, яку ви набудували для цього городу, самі ці дерев'яні ящики. Тобто сад рухомий, і в цьому є і цінність того, що ми можемо творити все, що завгодно в нашому саду. Однак я вам наголошував і про те, що є зони, які, скоріш за все, в вашому саду не будуть мінятися. І ви їх маєте дуже детально пропрацювати для себе, хоча б з точки зору трасування, вашого переміщення цими ділянками і від однієї зони до іншої. Бо ви там вже покладете мощення, у вас будуть вже певні доріжки, ви зробите площадки із чогось. І, скоріш за все, ну, це буде дуже важко демонтувати. Можливо, але ну, навіщо? Важливо одразу продумати, які вони будуть. Тому, коли ми робимо таку комбінацію із зон, які статичні, і ми їх продумуємо, і вільні, які нам дають змогу створювати все, що завгодно, як художник робить щось зі своєю картиною, ось це і дає нам цінність змін в нашому саду. А на сьогодні я хочу з вами попрощатися, побажати нам всім перемоги та миру і побачимось в наступних роликах. Пока-пока!